Як одна хвилинка, як дві хвилинки, як три хвилинки пролетів цей час. Я надзвичайно щаслива, мені зараз дуже легко. Враження таке, що я десь витаю попід небесами. Тому я завершу цю нашу з вами зустріч віршем «Любов, лише любов рятує світ». Любов, лише любов рятує світ, цей дивний світ з пожарищами й війнами, і Божий слід, глибокий Божий слід, і світло за відчиненими вікнами, і милосердя тихе, мовчазне, і співчування до живого й сущого, а все лихе мине, колись мине, несемо хрест тяжкий задля грядущого, де буде мати сонячна, як день, і добрі люди дивом зачаровані, і зорепад нечуваних пісень, і почуття Всевишнім подаровані. Дуже дякую вам всім, хто прийшов сьогодні, і тим, хто подумки. Я дуже знаю, багато людей в робочий час не змогли прийти. І мої земляки віртуально, всі вони зі мною поруч. Не так зараз просто дістатися до Києва, хоч тут приїхала група підтримки. Справді, мені хочеться плакати, але це сльози радості.
Дорогі друзі, звичайно, формат поетичної сцени не дозволяє достатньо ознайомитись з творчістю автора, але я сподіваюся, що ми зацікавили вас душевною лірикою Світлани Костюк, яка зазначає: «Відкривайте мене в моїх посмішках сонцем цілованих, ніжних кутиках вуст, до яких не торкнулись роки». Дякую усім за увагу, а видавництву «Букрек» за презентацію та за те, що дали життя новій книзі.